У світі, де майбутнє засмажене, як вчорашні недоїдки, мрії людства перетворилися на попіл. Небеса обпалені, міста руйнуються, а виживання – не що інше, як диво. Машини не просто прокинулися, вони ж вирішили зіпсувати людську вечірку. Знайомтеся із Сарою Коннор, вцілілою матір'ю та серцеїдкою зі зброєю, яка вражає своєю зухвалістю. Колись офіціантка, тепер остання надія людства, з біцепсами твердішими за череп термінатора. Перетни її шлях, і ти підписуєш собі смертний вирок. І вгадайте, хто повернувся? Ті вісімсот. Голий накачаний із місією шукає твій одяг. Він тут, щоб врятувати людство, шукаючи своє наступне вбрання. Від барних бійок до сутичок на більярді. Він тут, щоб знищити поганців і показати, що навіть кіборг здатен на неймовірне повернення. Дивіться, час для сенсацій активовано. А ось і її Ті Ікс Термінатор. Так, вбивчі вигини. О, безумовно. Створена для знищення, запрограмована вбивати. І не лише серця під цією смертельною посмішкою. Достатньо вогню, щоб знищити людство двічі. Виглядає як супермодель, мозок військової машини, характер твого найгіршого розриву. Швидша за кулю, холодніша за сталь, і повір мені, вона не дає других шансів. У тебе є два варіанти. Поцілуй мене або починай тікати. Знайомтеся з Джоном Коннором, майбутнім лідером, нинішнім головним болем. Доля людства лежить на хлопцеві з проблемами з матір'ю, поганим характером і дробовиком. А ось і Т один тисяча. Виглядає як коп, рухається як акула, тане як твій найгірший кошмар. І повір мені, ти не втечеш від цієї калюжі чистого жаху. Якщо ти думаєш, що Сара крута, зачекай, поки побачиш, як вона перезаряджає, розбиваючи серця. Вона швидка, смертоносна і небезпечно гаряча. Удачі залишатися зосередженим. Судній день. Та ні, просто ще один вівторок для цих.